Друзі, всім привіт! Сьогодні йдемо на риболовлю на наше Ковельське водохранилище. В другій половині дня вийшов тако на пару годинок половити. Так що зараз буду на воді, включусь. Прийшли ми вже до нашого водосховища Ковельського. Зараз йдемо на ось ті мостики. Там розкладаємось, ставимо першу приманочку і пробуємо, як буде сьогодні відкликатись щука. Склав вже спінінг. Сьогодні у нас в роботі імпульс до тринадцяти, дванадцяти грам. Катушка Daiwa Exceler двадцять третього року і шнур ю джі кей X-Braid Upgrade нуль шість. Зараз прив'язуємося. Використовую на поводочний матеріал Hard Mono в нуль двадцять вісім діаметрі. Застібки два нулі, їх хватає. Так, поставимо ми зараз, пробуємо ближню дистанцію. Ставимо вісім грамчиків джигриг і поставимо стандартний, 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 стандартний Fusion три дюйми в кольорі Watermelon вроді, щось таке, не знаю точно. От, ось такий монтажик у нас виходить. Зараз розпочнемо нашу риболовлю, вдягаємо сумку.
Зменшимо вагу. Зменшимо вагу, бо все дно майже в водорослях і трошки нас воно читає. Там сім грамчиків. Рухаємося сюди, вдоль трави, зараз покидаємо трошки. Побачимо, як воно буде тут себе показувати. Друзі, на цьому пляжику у нас поки що нуль. Йдемо пробувати далі. В цій стороні, далі перейдемо на ту. Будемо бистренько рухатись, бо не маємо багато часу. Сонечко вибивається між хмарки. Щось вона на камеру не сильно хоче активуватися. Хоча вже така друга година дня, то таке собі, але може все бути. Якщо щось буде, то включусь. Постараюсь засняти.
Друзі, прийшов на місце, закинув, собі ловлю, дивлюсь. Якась нитка в воді плаває, чуть в бік перевожу погляд. Ось такий от воблер- воблерок. Напевно, Аліекспрес, але теж приємно. Находочка. <laughs> Друзі, ось таке місце. Тупо дві-три години без покльовок. Просто риба пасивна. Але ось такий окунець на такий воблерочок спокусився. Гарненький. З-під тих камишиків. Легенький твічинг і є рибка. Перший за три години. Це прям, це прям сильно. Але гарний. Вообще красивий. Хотів з'їсти такий дев'яносточкою воблерочок. <laughs> Грамчиків сто двадцять сто. Невеличкий. Але гарний. Сьогодні така трудова риболовля, бо фу, находився вокруг нашого водосховища, то був там, то тепер обійшов тут, повністю кожне місце прокидуєш. І першенький клюнув під вечір. Зараз будемо випускати. Ще пару фоточок і випускаємо. І будемо продовжувати нашу риболовлю. <laughs> Оба, попливі. Пливеш? Ай, поплив. Красиво. <laughs> Перша рибка. Друзі, ось і другий. <laughs> Ось з цього місця спокусився знову на цей воблерочок. Щось окуньок сьогодні під вечір став активніший, бо ходив, ноль покльовок було, друге місце і другий окунь. Тож такий гарний, трошки менший, правда, може грам сімдесят. Але воблерок сьогодні прям дає. Знайшли ключик для окуня, ще б щучку якусь би і взагалі було б класно. Зараз пару фоточок і відпускаємо. Тож хай біжить додому. Опа. Опа. Такі місцини нам приходиться пробиратися. О, яка тут красота. Жалко, що нема доходу, але тут лінія камиша, тут. Тут взагалі класні місця дуже. Зараз будемо пробувати тут щось ловити.
Друзі, на завершення нашої риболовлі, бо вже вечір, майже ніч. <laughs> Так собі видно. Сьогодні в роботі гарно себе показав такий от тінік від Perking в парі з імпульсом і з дайвою. Е, що можу сказати, на силікон активності майже не було. Була одна покльовка, на воблер було два окуні і одна щучка зійшла. Часті сходи на цей воблер. Завершувати цю риболовлю, складати снасті і вирушати додому. Завтра також буде риболовля, не знаю, чи вийде записати відеоролик, але думаю, має вийти. Надіюсь, що завтра буде результат краще, бо сьогодні щось так собі. Риба крутила носом і майже не хотіла їсти. Так що підписуємося на канал, поставимо лайки цьому відео, будь ласка, щоб якось в мене була мотивація знімати більше відео.